Минає осінь, минуло літо, але серденько ще й не зігріто. Скажи чому, скажи чому твоя любов не гріє знов?
Заслужений артист України Олег Гаврилюк дав концерт з пісень та віршів разом зі своїми дітьми.
Концерт сподобався, хороші пісні, хороші виконавці. Син хороший в Гаврилюка живе і росте, казав, то й дай Бог йому щастя, щоб було йому все найкраще в житті.
Безкоштовний концерт для жителів Володарська Волинського організував народний депутат України Віталій Журавський. Він захоплюється талантом Олега Гаврилюка та прагне познайомити земляків із його творчістю.
Але він унікальний, тому що він має особистий погляд на складні процеси, які відбуваються в Україні. Він пише вірш, він складає музику і він сам виконує ті пісні, які творить сам. Але ще є унікальна його властивість. У нього троє діток. Дві дівчинки і один хлопець. І всі вони співають.
Такі концерти незабаром відбудуться в Малині та Коростишеві.
И вроде бы не то.